Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-під гаю і за гаю, та під горою хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка?
А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города,
Вода.
Вода ставом стала, дівчина Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, садок погуляти, порадитись, кому б їм своїм зятем звати.
Прийшло.